Вітаю вас, шановні батьки! Під час війни діти потребують особливої уваги з боку батьків. Страх, тривога та нервове напруження – ці почуття особливо впливають на дитячу психіку. Діти зчитують батьківське хвилювання через жести, погляди, слова. Тому дуже важливо демонструвати впевненість та надійність. Кажіть про ті події, які відбуваються без подробиць. Розповідайте дітям, що зробите все, аби уникнути небезпеки. Пояснюйте, що боятися і хвилюватися – це нормально. Три дієві способи. Візьміть з собою річ, цінну для вашої дитини. Для маленької дитини іграшку, з якою вона спить. Для більш дорослої – річ, яка викликає приємні спогади. Заспокійливе дихання. Запропонуйте дитині надути уявну повітряну кульку або бульбашку. Відволікти дитину за допомогою руханки, історії або вигаданої казки. Будуйте плани на майбутнє, що б ви хотіли зробити після того, як закінчиться війна. Обіймайте дитину, підтримуйте, хваліть її за те, що вона демонструє свою витримку, сміливість та хоробрість. Їй потрібна ваша підтримка.